Чи зустрічали ви у своєму житті людей, які сильно до себе притягують, з якими ви зустрілися один раз, і ви хочете бути з ними, і в них є щось таке привабливе, і це взагалі не про зовнішній вигляд. В них є всередині щось таке, що сильно притягує. Ці люди здаються досить простими. Те, що мають ці люди, здається вродженим, те, що мають ці люди, здається їхньою такою класною рисою. І ви можете подумати, що це те, що притягує до них інших людей. Що, якщо я вам скажу, що ви також можете бути людиною-магнітом. Ви також можете приваблювати, притягувати до себе людей, і люди можуть хотіти бути постійно у вашому оточенні. Що таке людина-магніт? Звичайно, що ви чули такий вираз «людина-магніт», мене до неї тягне. Що це означає? Це ж не про зовнішній вигляд. Нам може сподобатись людина зовнішньо, але те, що нас тягне до неї, це про її енергетику. Це про те, як ви відчуваєте себе поруч з цією людиною. Таке відчуття, ніби з такими людьми просто всі проблеми зникають. З нею хочеться бути от в моменті, насолоджуватись, кайфувати і знову до неї повертатися. Ось це називається людина-магніт. І я думаю, що ви також хочете бути такою людиною, ви також хочете, щоб до вас тянуло інших людей, ви також хочете відчувати свою значимість, ви хочете відчувати, що з вами будуть, що вас не покинуть, що вас вибирають, тому що ви класна. Ми сьогодні поговоримо про те, як стати людиною-магніт, хто така людина-магніт, які вона має риси, і чи взагалі можливо стати людиною-магнітом, чи просто такими людьми народжуються, а вам так не пощастило. Що, якщо я вам скажу, що люди, які притягують до себе інших людей, вони знають, що вони роблять. У них це не вроджене відчуття. Вони просто мають вмілі навики, які сильно притягують до них інших людей. Вони знають, що потрібно робити в житті, щоб до себе притягувати. Але вони це роблять не для когось, а для себе, тому що їм самим собою класно, тому що ці люди вже самі себе вибрали. Через те з ними так хочуть бути інші. Отож, поїхали, якими рисами володіє людина-магніт. І перше – це впевненість. Впевненість – це все. Коли ти заходиш в кімнату і ти без слів привертаєш увагу до себе, це про впевненість. І впевненість – це не про зовнішній вигляд, а впевненість – це про енергетику. З якою енергетикою ви заходите? Ви можете прекрасно виглядати, ви можете мати найкращий макіяж, найкращу зачіску, але яка ваша енергетика? Або ви можете так собі виглядати, але всі люди будуть звертати свою увагу на вас. Чому? Тому що енергетика. Тому що ваше поле класне, ваше поле притягує. Ви хочете обманути всіх, але ви нікого не обманете, тому що люди відчувають чудову енергетику. Коли ви знаєте, хто ви є, коли ви знаєте своє місце, коли ви знаєте себе, ви впевнені в собі, ви навіть впевнені у своїх слабкостях.
Це те, що притягує інших людей до вас. Це те, чому інші люди хочуть бути з вами, тому що всім людям так бракує впевненості. Тому що всі люди так себе критикують, так шукають в собі недоліки, мінуси, постійно себе звинувачують в чомусь, постійно відчувають сором, себе якоюсь не такою, себе не на своєму місці, щось зі мною не так і те не так. І люди хочуть бути впевненими. Люди хочуть любити себе і приймати свої слабкості. Та ось коли впевнена людина заходить, вона впевнена. Чому? Тому що вона не боїться вже. Вона знає себе, вона знає, хто вона є. Вона знає цінність своєї енергетики. Вона знає, що вона працює над своєю енергетикою. Вона знає, що вона не витрачає час на критику, на плітки, на дешевий швидкий дофамін, на те, що роблять більшість людей. Вона йде за тим, що не роблять більшість людей, і тому вона знає, наскільки її енергетика цінна. Вона ніколи не буде розпорошувати свою енергетику, вона ніколи не буде приймати в своє життя занадто багато спілкування, занадто багато інформації. Вона вміє цінувати свій ресурс і вона вміє цінувати свій час. Ось це про впевненість. І коли ви заходите в кімнату, коли ви заходите до інших людей, люди це моментально щитують. Моментально, тому що нічого собі, якийсь такий вайб від людини віє, ніби з нею все окей, а вона дійсно прийняла, що з нею все окей. Що б вона не зробила, з нею все окей. І більше того, вона дивиться на інших людей і розуміє, що з ними також все окей, що кожен на своєму місці. Тобто вона визначила своє місце і автоматично вона розуміє, що люди інші зараз знаходяться також на своєму місці. І їх немає за що засуджувати, їх немає за що недооцінювати. Вони на своєму місці, це прекрасно. Наступний навик, яким володіє людина-магніт, це автентичність. Знаєте, що я вам скажу? Ви можете скільки хоч слідкувати за трендами, брендами, чимось класним, новітнім, ви можете скільки хоч копіювати інших людей, та пробуйте будь-що. Але автентичність. Автентичність – це просто, знаєте, зараз таких людей один на мільйон, чесно. Автентична людина, яка прийняла свою природу, яка прийняла себе такою, як її створив Бог. Ну, от на хвилиночку зупиніться і зрозумійте це. Автентичність. Я є на своєму місці, я виконую свою роль. Я змогла почути себе, я змогла дійти до глибини своєї душі, я змогла вибрати себе, я змогла йти за собою, тому що глибоко всередині ми всі знаємо свій шлях. Зараз почуйте мене, глибоко всередині ми всі розуміємо, що для нас, а що не для нас. Єдине, чому ви сумніваєтесь, тому що ви себе постійно переконуєте.
Тому що ви собі розказуєте, можливо, я ще залишуся в цих відносинах, можливо, я ще буду на цій роботі, але ви давно, давним знаєте, що це не для вас, що вже ці люди завершили свій етап у вашому житті, що ця робота вже давно не для вас, ви це знаєте. У нас є всередині ось така сильна внутрішня навігація, яка ніколи не дозволить нам помилитися. Вона завжди все знає. Ось цей найменший шепіт душі, на який часто можна сказати, ай, мені здалося, щось я себе накрутила. Ось це ваша навігація. Коли ви навчитесь її слухати, ви станете найбільш, я вам обіцяю, привабливою людиною, тому що ви змогли почути себе, тому що ви змогли вибрати себе, незважаючи на страхи. Досить питати, ходити в людей, що мені зробити, де мені працювати, а з ким мені бути. Ви знаєте, з ким вам бути. І що ви це питаєте, ви вже знаєте, що та людина не для вас. Чому ви питаєте? Чому ви собі не довіряєте? Невже ви думаєте, що якась інша людина, в якої ви запитаєте, може знати і відчувати більше, ніж ви? Ви все прекрасно знаєте, просто ви боїтесь. Просто у вас спрацьовують сильні захисні механізми. Тому що у вас зразу страх. А як так? А що буде, якщо я зараз піду з цих відносин? А що буде, якщо я покину цю роботу? Угу. Прірва? Невідомість. А яка нам страшна невідомість? А яке нам страшне майбутнє, правда? Оте минуле, яке нас так вже руйнує, воно не таке страшне. А ось це невідоме, який там звір сидить. Що з нами там може статися? Ні, туди я не піду. Уважно прослідковуйте за механізмом роботи вашого розуму. Почніть ви керувати своїм розумом. Що ви його слухаєте? Що ви слухаєте свої страхи, свої сумніви, свою невпевненість? Да вона в кожного є. Да не існує на цьому світі людини, в якої немає страхів, в якої немає сумнівів. Та всіх вони є. Просто сильні люди, вони сильні тому, що вони не слухають, вони не вірять цим страхам. Вони попри все вибирають себе, вони попри все слухають свою внутрішню навігацію. Ваша душа ніколи не помилиться. Зрозумійте, що ми всі на цьому світі, ми окремі душі. Кожна душа має якесь своє призначення, має пройти якийсь свій досвід, свої уроки. Кожна душа має вивчити щось своє в житті. Можливо, ваша душа прийшла, щоб навчитися приймати, навчитися пробачати і так далі. І вам треба пройти ось такий досвід. І тільки ви це знаєте, тому що більш ніхто про це не знає. І ви все одно його пройдете. І ви все одно потім дійдете до своєї цілі якоїсь. Тоді питання, для чого себе порівнювати з кимось? Для чого робити багато зайвих дій, розпорошувати свою енергію на поради чиїсь, які, чесно, вам ніякого сенсу не принесуть. Ви все дізнаєтесь. Прийде час, і ви все дізнаєтесь, не спішіть. Не треба спішити з якимось важливим вибором у вашому житті. Серйозно, на все свій час. І що ви зараз думаєте? Мені бути на тій роботі чи не бути? Чи мені далі залишитись тими людьми, чи мені піти, а як зробити мені цей вибір, а що з відносинами? На все свій час. Просто слухайте себе. Прийде один момент, коли ви будете мати точну відповідь.
Він прийде зсередини. Просто дозвольте собі почути себе, не напрягайте себе, не контролюйте, не давіть на себе, щоб отримати вже відповідь. Вона прийде. Просто коли ви внутрішньо відчуєте прийняття самі від себе, коли відчуєте, що я собі довіряю і я себе можу слухати. І я не хочу питати поради в інших, тому що мені не потрібно підтвердження від інших. Єдина людина, яку я потребую, єдина правда, яку я потребую, це почути це від себе. І ось коли ви входите в цей світ з автентичністю, ви даєте зрозуміти людям мовчки, що ви себе вважаєте цінною людиною, що ви будете вибирати, з ким бути, що ви не боїтеся взагалі, що від вас хтось може піти, що ви впевнені в собі і що ви впевнені в тому, як ви себе несете в цей світ, хто ви є насправді. Це те, що ви даєте людям. Коли ж ви боїтеся показати свою автентичність, ви йдете з позиції страху. Ви боїтеся, що такою, як ви є, вас можуть не прийняти, що такою, як ви є, чомусь не полюблять, що такою, як ви є, немає за що полюбити, тому я буду кимось іншим, тому я буду притворятися. І це найбільше те, що може вас руйнувати. Уявіть, ви живете своє життя, а показуєте себе не за себе. Це мій страшний сон. Люди найбільш люблять справжніх людей, які не бояться себе, які можуть впевнено сказати, да, в мене є таке, да, і що? Да, я себе люблю. Мені дехто пише, ти так багато говориш. Да, я люблю це робити. Я люблю те, що я роблю. Я себе люблю в подачі цій. Окей, і я задоволена собою, і вам нічого не скажуть, вам нічого не пред'являть. І люди, які розпізнали свою автентичність, вони вже не погодяться на менше. Тому вони є такими привабливими, притягуючими, тому що вони не погоджуються на менше, вони самі задають свої стандарти. А коли ви погоджуєтесь на менше, ви прямо кажете, що зі мною так можна, що я погоджуюсь на таке, що я цього заслуговую, тому що ви самі ще не знаєте всередині себе, що ви заслуговуєте. Але тут такий нюанс. Це має бути от істинно, істинно відчута зсередини ваша цінність. Тому що якщо ви десь наслухались, що в мене мають бути високі стандарти, я буду вимагати багато, ні. Ви маєте вміти віддавати точно так само, як брати. Віддавати ви можете своєю енергетикою, своєю унікальністю, тим, що ви є, своїм ресурсом, ви можете заряджати людей, а люди можуть вам віддавати чимось іншим. Але ви маєте бути цінною. Цінною, перш за все, в своїх очах. І знати, що я багато що можу дати. Я дійсно багато що можу дати. Я як жінка, я є ресурс. І я точно знаю, як управляти своїм ресурсом. І я точно знаю, як поділитися ним. І я точно знаю, що ти захочеш бути зі мною. Просто покажи, що ти мені можеш дати взамін. Тобто приваблива людина, людина-магніт, вона йде з позиції вибору. Ось я знаю, що я можу дати, а тепер я буду вибирати. Знаєте, вона не шукає собі людей, щоб закрити якісь дири, тому що вона вже є повноцінна.
Тому що вона вже є достатня, тому що з нею все окей, тому що вона не потребує когось, щоб просто відчувати себе повноцінною, тому що вона вже розпізнала свою цінність. І тепер вона йде з позиції вибору. Да, окей, я з тобою поспілкуюся, але я буду з тобою, що я виберу тебе. Я не буду тебе контролювати, я не буду тобі щось забороняти, навіювати на тебе свої стандарти. Я не буду вимагати, я подивлюсь, мені це підходить чи ні? Мені подобаєшся ти як людина, твоя енергетика, твоє ставлення, твої дії, твої слова. Мені це подобається? І що мені це подобається, я буду з тобою. Але людина-магніт, вона ніколи не йде із позиції відчайдушності. Відчайдушність означає вибери мене. Просто, будь ласка, вибери мене, тому що я настільки недостатня сама по собі, в мене стільки дир є, що просто вибери мене. От я хочу, зі мною щось не так. Коли ви йдете з позиції вибери мене, бігаєте за кимось, ганяєтеся, ви показуєте, що зі мною щось не так. Дивись, зі мною щось не так. Я ж сама думаю про себе, що зі мною щось не так, тому я настільки хочу, щоб мене вибрали. Тому що якщо ти мене не вибереш, то мені буде стільки дир. І я зараз хочу, щоб ти закрив мої дири. Коли ви хвилюєтесь, контролюєте, це відчайдушність. Коли ви намагаєтесь зробити так, щоб були з вами якимись маніпуляціями, це не пройде. Це не пройде, це має йти з позиції впевненості, це має йти з позиції своєї високої цінності. Я від тебе абсолютно нічого не очікую. Я можу просто спостерігати за тобою, що мені сподобається твій прояв. Відповідно, що тобі сподобається мій. Ми зможемо з тобою будувати дружбу, відносини, до прикладу. Але якщо мені не сподобається, то я не виберу тебе. І люди, які йдуть з цієї позиції, вони настільки привабливі, тому що вони транслюють вже свою цінність. Вони транслюють, що зі мною все окей. Вони транслюють, що не я когось прагну, я буду з тобою, що мені подобається взаємообмін, я росту з тобою, так само, як ти ростеш зі мною. Да, я розумію, що я хочу мати тебе у своєму житті. Лише з такої позиції. Людина-магніт, вона ніколи не буде йти, тому що зі мною щось не так, якщо в мене немає достатньо друзів, тому що зі мною щось не так, якщо в мене зараз немає партнера. Да зі мною вже все так, я не потребую нікого. От людина-магніт, вона не виходить із позиції потребування, де я не потребую нікого, мені з собою все окей. Звичайно, що ми всі люди, звичайно, що ми маємо комунікувати, ми маємо бути в соціумі, але зі мною все окей, якщо на якийсь період від мене хтось піде, де я прекрасно вмію відпускати. І що ти від мене йдеш, значить, твоя роль, твій етап в моєму житті закінчився. Я ще за це подякую, тому що далі до мене прийдуть ще кращі люди, люди, які дадуть мені ще більше зросту. Тому людина-магніт, вона завжди виходить із позиції вдячності. Що б не сталося в її житті, та бізнес зруйнується, та підуть від неї всі, десь щось таке станеться, вона завжди вдячна. Вона, звичайно, що виражає свої емоції, вона, звичайно, що може посумувати, відчути агресію, відчути біль, але в кінці кінців вона вдячна.
В кінці кінців вона знає, що все стається для неї. Хто б з її життя не пішов, що б там не сталося, хто б її не образив, вона знає, що все стається для її зросту, що все стається для неї. І вона б нічого в своєму житті не забрала б назад, тому що помилок не існує, існує досвід. Існує досвід, який дає ріст. Далі те, що вас робить людиною магніт, це малодоступність. Висока значимість і притягання будуються на малодоступності. Коли ви не є приторним тортом, коли вас не є забагато, від вас аж тошнить. От уявляєте, ви любите торт. І той торт на вашому столі кожен день. Сьогодні ви стали торт. Класно. Завтра ви встали знов торт. Ви ніби так сильно любите той торт, але вже його і не хочеться кожен день. І ви розумієте, що ви можете мати той торт будь-коли, коли вам захочеться. То зранку, вночі, ввечері, сьогодні, завтра та будь-коли. Той торт завжди доступний для вас. А тепер уявіть торт, який ви можете купити в якомусь одному місці, лише там раз в тиждень. І то вам треба ще поїхати за ним, знайти в якомусь магазині, і він не всюди буде, а можливо таке, що і не буде. Угу. Який ви торт хочете більше? Зараз тут головне зрозуміти, що це має бути не маніпуляція. Що це не має бути маніпуляція, я сьогодні пропадаю, типу, за мною поскучає. Сьогодні мене не буде, і я зараз дам витримку, ось, щоб з'явитися там через декілька днів, але я буду сидіти, чекати. Ні. Ви малодоступні, тому що у вас своє цікаве життя. У вас дійсно немає часу, щоб бути завжди в доступі для якоїсь людини. Ну, у вас немає часу. У вас немає часу, тому що у вас своє цікаве життя. Тому що сьогодні у вас спортзал, завтра у вас танці, післязавтра у вас час наодинці, ви займаєтеся роботою, у вас є свій бізнес, у вас ще є багато хобі. Но у вас дійсно, у вас немає часу, у вас настільки цікаве і насичене життя природньо. Ви вмієте кайфувати від життя, ви вмієте відчувати смак життя. І воно у вас настільки класне, що дійсно ви мало доступні. Люди не можуть бути з вами постійно, люди не можуть мати комунікацію, люди не можуть бачити в своєму житті вас постійно, тому що вас не вистачає на все завжди. У вас класне життя, у вас насичене життя. І ось розумієте, це не робиться штучно, це робиться природньо, тому що ви любите своє життя. І от ви стаєте таким, знаєте, таким тортом. Тортом на свято. Ви знаєте, очікування. Ви вже фантазуєте, ви вже згадуєте, який смачний той торт, а що там. І так само люди. Так само люди, якщо ви малодоступні, якщо ви не є всюди і завжди, до вас дзвонять, ви завжди на зв'язку, до прикладу, там друзі. Вас кличуть гуляти? Да, окей. Ви є завжди. Вас щось попросять будь-коли зробити, ви вже тут.
Але можна якось, окрім того, мати ще своє класне життя. Жити своє життя, не бути завжди класною, зручною і доступною, тому що у вас ще є своє життя. Тоді, коли ви малодоступні, ви даєте людям простір щось дофантазувати про вас. Наш розум вміє дофантазовувати. Якщо людина вас давно не бачила, вона ще прикрашає вас, ви здаєтесь ще класнішою, ви здаєтесь ще більш привабливою, і вас вже хочеться побачити, і вже хочеться бути поруч з вами, тому що коли ми сумуємо, ми ще примножуємо ці всі відчуття. Розумієте? З вами хочуть бути, але коли ви приторний торт, який є завжди, навіть не мрійте бути людиною-магнітом, якої буде притягувати, тому що від вас тошніти буде. Серйозно, кожній людині треба простір. Якщо ви намагаєтесь бути завжди в чиємусь житті, ну там навіть місце, щоб пофантазувати, посумувати, знову відчути класні емоції, там навіть такого місця не буде. Тому що ви вже набридли, да? М'яко кажучи, ви вже не будете людиною-магнітом. Тому що з цього виходить, та майте своє цікаве життя. Да серйозно, не треба це штучно придумувати. Просто своє цікаве, класне життя. Сьогодні, ну ні, сьогодні не зможу вийти, тому що в мене плани. Завтра я їду відпочивати в готель новий знайшла. Післязавтра в мене танці. А от в середу в мене буде, да, годинка вільна, можемо зустрітися з тобою. Буду дуже рада побачити. Не треба бути завжди і всюди, щоб вас вибирали. Люди не вибирають, тому що ви зручні, тому що ви завжди можете бути, вам завжди виходить. Ні, люди не вибирають через це. Людей це навпаки віддаляє від вас, тому що це не цікаво. Це просто не цікаво. Це, знаєте, ви просто як запасний варіант. З часом вас почнуть звати кудись в останню чергу. Коли комусь буде не виходити, вас почнуть звати, тому що ви завжди будете і ви ніколи не відмовите. Ось так класно. Ви хочете бути на такому місці? Я думаю, що ні. І що ви дивитесь це відео, ви хочете бути людиною-магнітом. Щоб бути людиною-магнітом, треба мати малодоступність. Приваблива людина, до якої завжди буде тягнути, вона вміє відв'язуватись. Вона вміє відпускати людей із свого життя. Вона вміє це робити без страхів. Вона вміє це робити із вдячністю, тому що вона знає, що в неї в житті все стається до кращого. Якщо ви сильно прив'язуєтесь до людей, прикладу банально, перші зустрічі. Перші зустрічі з кимось, і ви вже будуєте в своїй голові відносини, дружбу, у вас вже все так серйозно, а ви з людиною побачились лише 3 рази там. По-чесному вам скажу, це лякає інших людей. Чому? Що з вами не так? Що ви настільки сильно хочете людей затягти в своє життя до себе. Навпаки, а де та легкість, а де та класна енергетика? Що, о, класно, в мене є зараз нові знайомства, я познайомлюсь, да, буде цікавий досвід, да побачимо, буде та людина в моєму житті чи не буде. Ну зараз вона є, класно, я радію.
Ну, не буде далі, значить, в наше життя прийде ще якийсь інший класний досвід. Впевнена людина, людина-магніт, вона не прив'язує себе до інших людей, вона не починає себе ототожнювати з іншими, вона не починає себе оцінювати через інших. Тобто, якщо від мене пішли, значить, зі мною щось не так, якщо мене не вибрали, значить, я якась не така. Ви не для всіх. Золота фраза «Ви не для всіх». Чому ви вирішили, що ви всім маєте сподобатись? Чому ви вирішили, що всі мають хотіти бути з вами? Та це про нездорову самооцінку. Та це про дуже низьку самооцінку. Це що ви в себе возомнили, що з вами мають хотіти бути всі, тому що я така класна. Та мої відео не хочуть дивитися всі, тому що вони далеко не для всіх. Та ваша подача себе, та вона не для всіх. Що хіба кожна людина, яка вам зустрічається в житті, кожне спілкування, вона що для вас? Значить, що та людина класна, тому що кожна людина по-своєму класна, але що все для вас тоді виходить? Так само, як ви вибираєте, так само і вас вибирають. Якщо якась людина не захотіла бути в вашому житті, так за це треба ще подякувати. Ви як пазлик не притягуєтесь. Всі люди притягуються, знаєте, відповідно, як пазлик. От сконектувалися на енергетичному рівні аб'юзер і жертва, і так далі. Нормальна людина і нормальна людина. Можливо, до вас там прийшов якийсь аб'юзер, і ви от не сконтактувались, тому що ви не жертва. Тій людині з вами не цікаво, тому що вами не можна маніпулювати, вами не можна контролювати, ви маєте якусь свою самооцінку, ви якось цінуєте себе. Так тій людині взагалі не цікаво буде з вами. От якщо ви жертва, то ви, да, притягнете, то що, за це не треба радіти? В нашому світі хватає нарцисів, аб'юзерів і так далі, нездорових особистостей, маніпуляторів. А ви розчаровуєтесь, тому що від вас хтось пішов. Та за це треба бути вдячними. Якщо ви працюєте над собою, якщо ви дійсно опрацьовуєте свої обмеження, свої травми, установки, ви знаєте, що ви здорова особистість, то ви, відповідно, і вибираєте собі здорову особистість. Людина, яка притягує до себе інших, вона проводить достатньо часу наодинці з собою. Якщо ви постійно зайняті, якщо ви постійно з друзями, в комунікаціях, в роботі, ви постійно ось такі загнані, і ви не вибираєте часу самі для себе, наодинці з собою, вам ніколи не бути привабливими, вам ніколи не бути людиною-магнітом. Тому що так ви не можете зрозуміти свою автентичність, тому що так ви не можете розпізнати свою унікальність. Повірте, якщо ми знаходимося постійно в оточенні з різними людьми, ми є їхнім середнім арифметичним. Ми люди, ми як губки, впитуємо в себе все, де ми знаходимося. От в мене таке є, що я знаходжуся зі своїми друзями довший час, я приходжу, мені треба ще багато часу, щоб відійти від цього і повернутися до себе, тому що я чую в голові їхні думки, я чую в голові їхні слова, їхні вірування. Все, що вони мені передають, я це чую. Це вже я говорю через свою голову, але їхні думки. І навіть їхніми голосами. Для мене це страшно. В такі моменти я швидко ізолююся, я просто йду, проводжу час наодинці з собою, згадую про себе.
І тоді я заспокоююсь. І тоді я розпізнаю свою класність. І думаю, я так скучала за тобою, так сумувала за твоєю енергетикою. Та що? Ваша класність, ви маєте завжди повертатися, бути наодинці з собою, слухати себе, відчувати свою енергетику, йти за собою, слухати, чи ви на правильному, питати себе. Я на правильному шляху, як я себе зараз відчуваю? Як в мене зараз настрій, як в мене зараз справи? Коли ви очікуєте, що про вас хтось буде інший, піклуватися, питати, хвилюватися за вас, то ви це потребуєте найбільше від себе. Тому що жодна людина не може закрити вашу потребу ось таку. Жодна людина не може любити і цінувати вас більше, ніж ви себе. Друзі, на сьогодні у мене все. Ставте лайк, пишіть коментарі, діліться своїм досвідом. І дякую вам за перегляд, дякую, що ви зі мною. Я вас всіх люблю і до зустрічі у наступному відео.